Привіт! Ми нарешті переїхали. Переїхали вже на постійне місце проживання. Ми чекали 6,5 місяців і нарешті дочекалися. Ми переїхали трошки південніше, чим були. То ми були геть-геть на півночі, потім трішки південніше, а це ще південніше приїхали. Ну, це не центр ще Норвегії, але вже й не сильно північ. Містечко невелике, десь 5 тисяч людей. Є один торговий центр, є магазини, є все необхідне для життя. Тут уже ми просто трошки неудачно приїхали, бо зараз літо, але з вересня вже тут діти йдуть в школу, я теж йду на курси, і крім курсів у мене буде робоча практика, і, надіюсь, і робота буде. От, але це вже буде з серпня, так що в нас ще трошки часу є тут, щоб познайомитися з містечком, налагодити свій бит. Вчора нас уже заселили, квартирка на другому поверсі, має дві кімнатки Женьки і мені, і кухонька студія. От, магазин близько, набережна близько, тобто все окей. І далі я зроблю склейку з відео, яке я вчора знімала, як ми тільки потрапили в квартиру. Всім гарного дня, дякую.
Отак виглядає будиночок з надвору. Ми живемо на другому поверсі. Тільки в нас вікна на іншу сторону. Вон, до центра 5 хвилин, до води 2 хвилини. Але містечко малесеньке-малесеньке, до 5 тисяч людей.
Зніму нашу квартиру, яку ми отримали в комуні. Ми тільки приїхали. Так, це входні двері. Все відкрила, я вже відкрила. Так, що у нас тут? Якийсь шкаф стоїть і кладовка. Маленька кладовка. І вот така тераса есть. Ну, я так понимаю, тераса общая. Так, ступеньки там нет. Тепер дальше. Наші речі. Так. Туалет, ванна. Так. Це одна кімната. Женька хоче тут бути. Два віконечка, другий поверх і шкаф.
Друга кімната. Кровать, більш тут нічого нема, два віконечка. Тоже другий поверх. Он він з вікна, тоже на гори, на небо, другий поверх. Так, може, той шкафчик сюди потім поставимо. І кухня, студія. Та й Женька воно вже їсть, бо ми з дороги. Диванчик, якесь кресло, столик їсти. І кухонька, холодильник, плита, стиралку, кажуть, завтра. Я ще не дивилася, дивлюся, ось пилісос є, чайник є. Ну, ще запишу кусочок ролика про квартиру, яку ми отримали в комуні. Тільки що були в нас соцпрацівники, вони пішли, я зараз. Так, соцпрацівники привезли нам їду. Я бачу, що рис, олія, хліб, кава, печення, банан, сахар, соль, чай якийсь фруктовий і приправка. І щось в холодильник вони ставили, щас подивлюсь. Ага, є йогурти, є яйця, є сок, є, мабуть, кефір, філе курине. Це що у нас? Сир, варенько, персики, перчинка, огірок, помідорки і масло. І це салат. Салат, да, салат, айсберг чи якийсь. Так, дальше. Щас. Так, ще кусочок. Плита в мене є. Точніше, як це, духовка є, плита є. Чайник новенький нам принесли. Це швабра. Туалетний папір принесли. Каструля. Так, це що? Я так думаю, що це пральний порошок. Або таблетки для посудомоєчної машини, бо в мене є посудомоєчна машина. Ось. Так, посудомоєчна машина є. Так, це прибирати совок і віник. Це що у нас є? Кухонні полотенця, тарілки, чашки, полотенця там бачу якісь ще. Тоже кухонне може. Так, це в нас що, стакани. О, що це таке, як ти думаєш? Так, я поки не знаю, що це, потім подивлюсь. Ще тарілки. Так, Ага, оце ось пральний порошок 1,5 кілограма, нові вішалки, салатниця, підставки під гаряче, губки. Так, що у нас тут ще є? О, кухонні всякі штучки для готовки. Так, що це таке? О, це лоток для запікання здоровенний такий на 3,5 літри. І ще там якісь полотенця внизу. Так, ножі, ножниці, пилісос, вішалки. Тепер це мусорні відра, бо тут же сортують сміття, то треба багато. Потім, що це таке? Ой-ой-ой, я поки не знаю, розберусь. Щось тряпчане для чогось. Так, сюди перекладаємо. Так, що у нас тут є? Сковородка є, ковшик є отакий для готовки. Це для прибирання з мікрофібри. Так, це що таке? Каструля якась. Мені кажеться, що це пароварка. Мабуть, пароварка. Потім роздивлюсь, бо ще не дивилася. Так. Отакі штучки для готовки, для чогось зважувати. Так, потім для прибирання все. Так, це для посуди, мабуть. Так, є для посуди, є для полу. Треба почитати, бо я не все знаю. Так, потім у мене є, як це називається? Женя забула. Боже, друшлячок. Потім є мило руки мити. Є для унітазу новеньке. Тут ще теж дві чашки. От. І ой, це взбивалка така. Ложки, вилки, тарілки, чайні ложечки. Все є. Все є. Так. Що у нас ще є? Поки тут все. А це недалеко від нашого будинку. Пару минут пройти, 2-3 хвилинки. Там мост он якийсь, по ньому автомобілі їздять. Лодки якісь. Пірса, то остров, мабуть, що да.
І Женька моя, яка мішає відео знімати. Тут рибку хтось сушить. Чи вялить, чи сушить. Висить така рибка. Тут стоїть якесь судно невелике. Там теж якийсь остров. І вон там видніється між будинками наш будиночок. Так що 2 хвилини йти нам до води. Добрий ранок, сьогодні 11 число. Ми вийшли, будемо шукати зараз магазин. Ось я показую, ось маленький цей робот, який сам газони стриже, їздить, нікого людей немає. Воно лодочка пливе, вода. Це недалеко від нашого будиночку. Хвилин 5 ми вже пройшли, а може і менше. Вода. От. А ще Женя знайшла тут дитячу площадку. То щастя, тут є чим зайнятися. Цікаво. А саме крутіше це. А ну, Жень, їдь давай. Ух ти! <laughs> Молодець. Таке в Норвегії дуже часто можна побачити оці такі маленькі. Підожди, я не можу. Це той, що траву ж косить, так? Да? Ага. Да? Їздить собі по городу, откуда воно приїхало, ніхто не знає. І таке маленьке судно, баркасик он пливе. Добре, ми пішли далі. Все-таки нам потрібно знайти магазин сьогодні.
Тепер я сортую сміття. Отак в Норвегії сортують сміття. В кожному місті трошки по-різному, але пластик окремо, папір окремо, відходи їди окремо. І такий ящик, де воно не відпадає, це там може яка фольга, желізна банка, отаке окремо. Отаке. Так що тепер я пакую кучу кульочків, воно мене дали. Буду я пакувати. Привіт! Сьогодні сходили в магазин. Нам видають зараз не кошти, а такі купони на їду в определенний магазин. Он 500, 500, 1000, 1000. От, оце ми сьогодні сходили в магазин. Це ми купили, ну, що переведу в євро, щоб наче проще було, десь приблизно на 50 євро. Але ж так як грошей нема, то ми цими карточками продуктовими розрахувались. Так, що ми купили на 50 євро? Ми купили молочко безлактозне, ми купили, Женька в магазині захотіла пити, то пепсі взяли. Взяли 3 ківі, взяли огірки, взяли чорний чай, взяли четвертинку кавунчика, взяли таке м'ясико, я тут небагато. Так, взяли таку ковбаску, взяли трохи картоплі, капустину молоду, мед з акації. Мед з акації десь виходить приблизно 6,5 євро. Отаку цибульку взяли, крем-сир на хлібчик, отаку маленьку салатик з креветками, Женьки солодощі маленькі і такий салатик мікс. От, оце все получилося на 500 крон, получається. Але ж я ж говорю, що грошей в нас немає, і ми, поки в нас не буде карточок, поки банковських, то ми оце будемо ходити з такими карточками в магазин за продуктами. Поки що так. Все, дякую всім, гарного дня.